Не Так, спокійно, Іван Григорович.
Не дождетесь.
Это было преамбула.
Так, ну давайте, короткий коментарій.
Коротко, короткий коментар, якщо ваша ласка.
Да. Ну, в принципі, такі матчі ми знали, що граються до забитого м'яча. В першому таймі була рівна гра, ну а в другому таймі повністю ми перегравали суперника. Ну, на превеликий жаль, ми не забили, а нам один удар в бік наших воріт і нам забивають гол. І, звичайно, надіялись на майстерність тих гравців, які повинні вирішувати в таких моментах, коли треба максимальна концентрація при завершаючій стадії атак. Ну, <clears throat> на превеликий жаль, не вийшло. Треба вміти тримати удар, тому що дійсно всі дуже розстроєні тим, що програли, але це футбол. Ми думали, що вже після двох перемог, навпаки, в психологічному стані ми вже, скажімо так, вибралися з цієї ями, в якої ми знаходилися після двох поразок, після трьох поразок поспіль. Ну, ще раз говорю, треба продовжити. Три матчі залишилось, треба грати на максимальний результат, і тоді буде все нормально.
Та велика плеяда футболістів, які не попали в заявку, це все мілкі і, можливо, не мілкі ушкодження.
Ні, звичайно, якщо б люди могли грати, звичайно, вони попали б. А так виходить, Леванідов, Сидоренко, Коломоєць, вони були травмовані, і тому вони тільки почали в загальні, ну, Леванідов взагалі не працював ще, тому що отримав травму на першому тренуванні після приїзду з Чернівців. А Сидоренко тільки 2 дні, вірніше, один день в загальній групі, а Коломоєць тільки 2 дні. Тому ми вирішили, звичайно, що грали ті гравці, які здорові на 100%.
Враховуючи ці та інші аспекти, яка буде стратегія і тактика вас як головного тренера на останні три заключні матчі чемпіонату?
Ну, звичайно, тільки перемагати, тільки перемагати, ну, а по-іншому бути не може.
Дякую. Є запитання?
Володимир Богданович, сьогодні було чутно від вас дуже багато претензій на адресу Шендріка і на адресу Старенького.
Хотілося,
Ну, я так стояв поряд і просто.
ну, звичайно, претензії є, але все рівно Шендрик в другому таймі грав, в принципі, нормально. В першому таймі були претензії, тому що, скажімо так, не було тої плотності, якої ми вимагали до Плешакова, до восьмого номера команди суперника. Але в другому таймі претензій, в принципі, таких не було. Єдине, що міг вирішити зрівняти рахунок. А так, в принципі, ну це, ще раз говорю, майстерність. До Старенького, да, звичайно, хотілося б більше стабільності, скажімо так. Тому що ми надіємося на більше в кожному матчі. Ну, а так хотілося сказати велике спасибі нашим вболівальникам, які підтримували за стадіоном, але підтримували команду. Це взагалі я перший раз таке бачу. І тому ми дуже вдячні за це нашим вболівальникам.
Дякуємо вам щиросердно.